Доброго ранку всім! Знову з вами Іванко. Цього разу хочу записати дуже коротке відео, так як перед Пасхою у всіх нас є в календарі записаний Чистий четверг. На Чистий четверг треба зробити один обряд очищення на бігучу воду. Я зараз розкажу по-українськи, потім переведу на німецький. З вами Іванко. І кого ж зацікавили мої відео, підписуйтесь. Дуже дякуємо за коментарі, доволі таки цікаві. І розказую, що робити. Всіх католиків поздравляю з наступаючою Пасхою. Всім щастя, здоров'я, терпіння, радості, сил і миру в собі, і в Україні, і во всьому мирі. Значить, що касається Чистого четверга. Він цього року має бути 13 квітня. Тобто 13 квітня до сходу сонця, це десь приблизно як де, ну, пів шостої, може, о п'ятій годині ранку, треба прийти на бігучу воду і вмитися три рази. Один раз в рік вода приймає космічні властивості, космічну енергію очищення і захисту від всякого злого і поробленості. Це означає, що за 3-5 хвилин вмивання може змитися вся поробленість, вся чорна магія, вся зависть, все непрощення в вашу сторону, все негативно змиється одним, скажімо так, чи трьома вмиваннями водою. Цю воду можна взяти з собою додому і окропити всі кути в квартирі чи в хаті. І можна далі вмиватися кожен ранок тою водою, в бутилці собі взяти, вмиватися кожен ранок і вмивати ті місця, які може, не дай Бог, звісно, хай будьте всі здорові, але може мають хворобу або хворобливі місця. Трошки зараз скажу по-німецьки. Hallo alle, ich bin Ivanko. Wieder ich will diese machen kurze Video. Das ist ein kurzes Video über den Gründonnerstag, welcher bekommt im 13. April vor dem orthodoxen Osternfest stattfinden. In diesem Donnerstag muss du oder sie vor Sonnenaufgang An fließenden Wasser kommen, Fluss oder Bach, aber nicht auf dem stehenden Wasser. Das bedeutet eine See zum Beispiel. Dort gibt tote Energie. Kommen und mit Glaube dreimal im Fluss waschen. In dieser Zeit erhält das Wasser die kosmische Energie der Heilung und des Schutzes. Das bedeutet, alle schwarze Magie, Zauber, der böse Blick und andere negative Einflüsse für das Jahr werden weggespült. Nur in diesen Minuten. Sie können dieses Wasser mit einer auffangenden Plastikflasche und besprühen Sie alle Ecken und Haus unter der Wohnung. Sie können Ihr Gesicht jedes Morgen waschen und mit der positiven Energie des Kosmos gefüllt werden. Das bekommt nur einmal pro Jahr. Ich bin Ivanko und wünsche Ihnen vor katholischer Feiertage frohe Ostern, viel Gesundheit, viel Leben, spüren nur positive Energie für Leben, im Leben, denken positive und mit Lachen schauen ihre Probleme. Wann Problem bekommt und sie mit positiver Ruhige und Lachen drinnen, dass es bekommt nicht so starke, wie sie denken war. Ich bin Ivanko. Können Sie abonnieren wieder meine Seite. Danke für Ihre Kommentar. Danke, ob Sie spüren meine Videos, Sie spüren diese Sitzungen, meine Sitzungen und ich wieder schreibe neue Sitzungen für Sie. Ich wünsche schöne Wochenende, wünsche frohe Ostern, viel Glück, Gesundheit. Ich bin Ivanko. Bis bald. Це трошки сказав німецькою. Ще скажу, що чому треба йти на бігущу воду, тому що там є завжди нова енергетика. Не можна це робити на стоячій енергетики, наприклад, озеро. Там є стояча, як би можна сказати, мертва енергетика. Тому я вирішив це відео записати для вас, щоб ви мали час в четверг, цей четверг, очиститись, набрати води і мати воду буквально на рік. Її пити не треба.
І по-німецьки скажу: Bitte diese Wasser nicht trinken, weil auf dem Fluss, dort gibt viele, für Gesundheit geht's nicht, aber waschen geht's. Пити не треба ту воду. Якщо ви не можете піти на річку, значить, вам треба зранку можна вмитися холодної води, можна з колодязя набрати води, можна з криниці набрати води, якщо ви не можете піти на бігучу воду. І так само все зробити. Якщо вже не можете з дому вийти, тоді можна з крану води так само вмитися три рази водою. Переведу ще на німецький. Aber wenn Leute kann nicht kommen draußen bis Fluss, können Sie zum Beispiel im Leitungswasser zu Hause machen, waschen. Oder eine Bühne kommt, wann, nicht, Entschuldigung, nicht Bühne, Brünne kommt, irgendwo wann gibt, so, da, dort auf Leitungswasser gibt. І я бажаю вам щастя, здоров'я, терпіння, радощів. Бажаю вам миру всередині, миру в Україні і миру на землі. Будьте щасливі, здорові! З вами був Іванко. Слідуюче відео вже буде після Пасхи і вже є нові, скажімо так, теми для нових відео. Щасливо! Підписуйтесь на мій канал. З вами був Іванко. Будьте щасливі і здорові!